Не буде Путіна, буде Хутін, буде Футін. Тому фу, велике, велике море, великий океан на місці Росії.
Ірена Скакун, режисерка, літературознавиця, зоозахисниця, головна менеджерка громадської організації «Зоопатруль». Любить тварин, не любить росіян та м'ясо. Якби ти була всемогутньою, ти винайшла б ліки від раку чи зупинила б війну?
Війну зупинила би через те, що я розумію, звичайно, що хвороби, пов'язані там з онкологією, вони дуже страшні, всеоб'ємні, масштабні, але наразі мені здається, що не буде ніякого прогресу, якщо не зупинити війну. Ну, тобто ніхто не винайде ліки від раків, від раку, якщо його уб'ють на війні.
Ще раз повторила цю фразу про <laughs>
Від раків? Ліки від раків, від креветок.
і від крабів, омарів і креветок.
Бо якщо всі загинуть на війні, то хто ж буде винаходити ліки від раку?
Зоопатруль чи Мала академія наук?
Так, і тоді мене звільнять із чогось одного, що я виберу, так? <laughs> Це дуже важкий вибір, це дуже важкий вибір, того що це дві різні сфери моєї діяльності, дві різні мої іпостасі, і вони навіть розрізняються однією літерою в моєму імені, того що в Малій академії я Ірина, а в зоопатрулі я Ірена. Та, це трошки шизофренічно, але так мені зручніше розуміти, хто мені коли дзвонить.
Якби була можливість, ти б знищила Путіна чи знищила б Росію?
Це, знаєте, ото війна Путіна, <laughs> війна росіян. Та, мабуть, що Росію, через те, що ну, от одним Путіном все діло не завершиться. Там один Путін піде, а потім там з'явиться ще сто Путінів. Вони, знаєте, такі як картопля. Відбрунькувались, відбрунькувалися десь із цих ліберастів. Відбрунька... А можна таке слово казати? А. Відбрунькувалися із ліберастів оці всілякі нові потенційні очільники великої страни. Але ментальність, вона ж там живе, вона нікуди не ділася. Ця ментальність уже, ну, просто сотні років там живе. І не буде Путіна, буде Хутін, буде Футін. Тому фу, велике, велике море, великий океан на місці Росії. Будемо жити коло океану.
Знімати фільми чи писати книжки?
Ой, це тяжке. Мабуть, книжки, мабуть, книжки, аби був на все це час. То, що по книжках можна знімати фільми.
Про що б ти написала книжку?
Як це прошу? Любовний роман, Марина. Про що б я написала книжку? У мене є шматок рукопису, і це буде книжка про роботу.
В МАН чи в зоопатруль?
Там, починаючи з того, як я промоутером працювала. Дуже тяжелий момент мого життя.
Під час обстрілів ховатися у коридорі чи бігти в укриття?
Це неправильно, не робіть так, але ховатися в коридорі. Справа в тому, що в мене одинадцять котів. Не дуже комфортно і не дуже швидко вдається їх навіть зібрати в коридорі, а не кажучи вже про те, щоб йти в укриття. Але якщо це буде не стосуватися мене, то ліпше йдіть в укриття, того, що Бог його знає, що може трапитися. Мільйон таких випадків було, коли люди просто от не ходили, не ходили, то в якийсь момент вони подумали, треба зараз піти, і це врятувало їхнє життя. Того, певно, ліпше не ризикувати і всім іншим ходити в укриття, а я посиджу в коридорі.
Жити з батьками у квартирі недалеко від метро чи знімати квартиру самій далеко від метро?
Знімати квартиру самій далеко від метро, а ще бажано приватний будинок, десь в якійсь глуші, десь на околиці, десь бозна-де, де можна поселити багато тварин. Я недавно знайшла, мені нагадав Фейсбук, пост десятирічної давнини, де я писала: «Боженька, подаруй мені, будь ласка, приватний будинок десь, щоб я розмістила туди всіх тварин, яких я могла би адаптувати». Ну, така я була трошки делулу. Нічого не змінилося за ці десять років, насправді. Того батьки окремо, я окремо, і можна не близько до метро.
Бути бідною і боротися з корупцією чи самій красти гроші?
Ну, та, звісно, бути бідною і боротися з корупцією. Ну, через те, що, ну, що, красти гроші, це не зробить мене щасливішою, а отже, не зробить мене багатшою, чесно кажучи. Та й знаючи мене, навіть якщо я буду красти гроші, я, мабуть, залишуся бідною, знаючи, куди їх буду вкладати.
Після перемоги стерти собі пам'ять чи пам'ятати всі страшні події?
Пам'ятати всі страшні події. Це однозначно чого? Тому що всі наші травми, всі речі, які ми пережили, вони роблять нас самими собою. Це те, що формує нашу особистість. І насправді, ну от, неполаманих людей не буває, але наша травма, вона буде диктувати нам те, як ми далі будемо формувати своє майбутнє. Тому погано не пам'ятати, добре знати, що було, враховувати це і працювати з цим.
Потиснути руку Путіну або Кім Чен Іну?
О Боже! А можна просто тако, ну, типу, ампутувати руку? <laughs> Е, м- Боже, як тяжко.
Ну, не знаю, якщо вже обирати, то, мабуть, Кім Чен Ина. Ну, воно все гидке. Але, ну, вони теж от зараз щось там дружать із Путіним і щось там нам збираються якусь диверсію робити, якщо виходити із того, що говорять новини. Але, ну, не знаю, Путін, певно, особисто мені гидкіший. Ну, хоча й те, й те гидота, ну фу. Це таке, як по- по- пожмакати гімно чи пожмакати інше гімно.
Вміти говорити з голубами або читати думки котів і собак.
Ой, котів і собак, звісно. Це така моя супермрія дитяча. І навіть зараз от я дивлюся на них в притулку, дивлюся на них вдома. І інколи так важко зрозуміти, як підібрати той ключик до серця тварини, щоб вона відкрилася, щоб вона перестала бути такою агресивною, нелюдимою. Хочеться всіх соціалізувати, хочеться, щоб вони всі були ніжні, лагідні і щасливі. І, ну, а спитати їх не можна. Інколи навіть, ну, не знаєш, що в них болить, і дуже хочеться в них спитати, щоб якось їм допомогти. Ну, так, хочеться знати, що вони <laughs> думають. Може, вони щось погане про мене думають, коли я вдома. Ну, то таке.
Знайомитись в інтернеті або знайомитись вживу.
А можна взагалі <laughs> не знайомитись? Боже, не знаю. Мабуть, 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 вживу. Мабуть, вживу, хоча в мене є дуже багато історій, коли я знайомилася в інтернеті. Я та людина, яка відписує всім туркам, які мені пишуть, причому відписує дуже вічливо. І з деякими в мене інколи навіть зав'язувалася дружба. Ми з ними спілкувалися. Я казала там от одному про те, що будь обережний, коли будеш знайомитися з українками, тому що є певні там, там тип людей, які насправді там це аферисти, які можуть тебе розвести. Він такий: о, дякую, що ти мені це розповіла. А я думаю, може, ти насправді там аферист і збирався мене розвести. А ще колись я переписувалася із дідом із Англії, який розповідав, що він взяв... А, боже, ні, цього не можна розказати. Там погана історія. Я та людина, яка переписується із дідами і турками в інтернеті, але ліпше і краще, мені здається, знайомитися вживу, бо ти можеш подивитися на людину, ти можеш подивитися, як вона реагує на тебе, які в неї є емоції, ну, от як вона взагалі себе поводить. Ну, мабуть, так краще.
Зайти у ВКонтакті, щоб знайти важливу переписку, чи попри ностальгію видалити аккаунт назавжди.
Та штука в тому, що та, у мене там лишилося багато якихось е, фотографій, які я комусь пересилала, які мені дуже такі ностальгічні, і потім е, ті носії, які, на яких вони були, вони е, чи поламалися, чи вже там не працюють. Але Е, та, мабуть, видалити аккаунт. Ну, боже. Нащо він мені? Я туди все одно зараз не, не можу зайти. Я вже, певно, все, що, що могла, все я вже забрала, все вже скачала. І швидше за все, мій аккаунт вже вкрали якісь росіяни. Того, що колись давно таке вже було. От одразу після блокування, коли я ще забирала фотографії звідти, якісь переписки собі копіювала, тексти якісь копіювала, які там були важливі. Я потім в якийсь момент заходжу, а там уже якась реклама у мене на сторінці. І я зрозуміла, що мене там зламали. І після того я все змінила, все змінила, все змінила, паролі всілякі, фотки, ім'я. От, але лишила його, можливо, щоб щось забрати звідти, якщо мені щось знадобиться. Але, в принципі, мабуть, я вже дуже давно туди не заходила. Ну, роки чотири так точно.